I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down.
Усім привіт! Мене тут дуже-дуже давно не було, але дуже за вами сумувала. Тому сьогодні вирішила знімати мою найулюбленішу рубрику – це влоги. Ми їдемо у Валенсію. Це місто, яке мене дуже-дуже-дуже надихає, в яке я хочу переїздити, сподіваюся, у цьому році. Сьогодні ми їдемо туди на день, щоб просто погуляти та насолоджуватися красою цього міста. До речі, у нас сьогодні була дуже-дуже важка дорога. Ми їхали замість 2 годин 4, і я просто вже чекала того моменту, коли ми нарешті приїдемо. Поки їхали, я насолоджувалася красою дороги, бо коли дорога йде до моря, то дуже класно спостерігати за тим, як змінюються ландшафти та зеленість. І ось ми вже приїхали, гуляємо містом. По мені прям видно, як в мене сяють очі на Валенсію, і ми вирішили піти пішки 5 кілометрів до моря. Це капець, ми йшли більше години, але це було того варте, бо ми так сильно занурилися в атмосферу цього прекрасного міста. Я просто ходжу, і в мене прям іскри з очей йдуть. Нам, до речі, дуже-дуже-дуже повезло, бо була дуже класна сонячна погода, і от ми вже прийшли нарешті до моря, і ще було того варте.
Silence never been this loud, baby, baby. Body chills, I'm thinking that the time is right.
Я дуже-дуже щаслива людина. Я бачу море. Ми зараз трохи вирішили відпочити біля моря, посидіти, подихати, бо через 20 хвилин має бути автобус, на якому ми поїдемо до центру, де ми хочемо трохи пообідати та прогулятися, можливо, щось прикупити собі, бо якщо йти назад, це йти більше години, а ми вже пройшли більше 5 кілометрів, ну, 4,5 кілометри, і дуже важко буде йти далі. Тому ми прийняли рішення поїхати на автобусі. Привіт!
Wrapped up in the sheets, but exposed in my
Ми вже пообідали, ми досить швидко поїли, <laughs> навіть я не встигла щось зняти, бо я дуже-дуже була голодна. Зараз ми гуляємо, я сподіваюся, що це центр, бо якщо це не центр, я не знаю, що може бути красивіше. Ось зараз у нас вже через 15 хвилин ми будемо йти на потяг, бо, можливо, буде ще якась неполадка, як це було, коли ми їхали сюди. І, блін, я просто під таким враженням, просто подивіться на цю красу, це просто кайф.
Насправді я дуже рада, що ми змогли відволіктися від роботи, від навчання і просто виїхати прогулятися цим гарним містом, просто наповнилися на усі 350%. Назад я їхала просто така довольна, така щаслива, і переглядала знімки, просто кайфувала. А ще я дуже давно мріяла зняти такий відос в поїзді.
На влог. Где мой красивый? Ми вже приїхали до нашого міста в Альбасете. Зараз, напевно, підемо пішки чи <laughs> візьмемо таксі, ще не знаю, але ми досить дуже-дуже втомилися. І, блін, я дуже хочу солоденького.